Отець Іван, даруйте Івану. Так.
Восьмирічний Іван з деокупованої Херсонщини розглядає подарунок від Святого Миколая. Хлопчик ділиться, найбільше сподобався іграшковий комбайн, бо, схоже, працює у них на фермі.
Мені все подобається. Ну, я хотів, щоб ви ще один дали.
Моніка з іншого звільненого села Херсонської області розповідає, з нетерпінням чекала на свято. Заради цього, каже, цілий рік вела себе чемно.
Мені сподобалось. Я допомагала бабусі, замітала, мила посуду.
Для Святого Миколая діти розповідали вірші та співали пісні. Волонтерка Наталя каже, це було частиною свята, щоб діти змогли показати свої таланти.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
До збирання подарунків долучилися й діти з різних областей України, розповідає волонтерка Наталя. Додає, малеча передавала свої іграшки, аби подарувати їх тим, хто потребує цього більше. Разом з ними надсилали власноруч написані листівки.
Соломія з Чернівців пише: «Мій друг, з Днем Святого Миколая, вір в дива, будь щасливий». От намалювала такі прапорці, смайлики і сердечки.
Загалом подарунки отримали близько 100 дітей. Всі вони з деокупованих територій Херсонщини, каже волонтерка. Додає, заради цього й їхали з Дніпра, адже під час війни особливо важливо дарувати дітям радість.
Чекайте, візьмете зі мною. Ми не вирішили допомагати, ми покликані допомагати, тому що ми себе назвали помічниками Святого Миколая. Ми віримо в те, що кожна дитина, вона потребує добра, потребує милосердя і любові.
На Миколая волонтери роздають подарунки дітям вже понад 10 років, розповідає Наталя. Наразі діяльність націлена на прифронтові зони. Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.